Вітаю кожного! Якщо вам потрібна психологічна допомога чи підтримка, пишіть мені в коментарях. Завжди є вчення лукавого і вчення Христа. Вчення дьявола: я один раз покаявся і мене вистачить. Де в Біблії написано, що мене треба каятися ще раз? А християнство не просто один раз покаятися, а хреститися у батька в чистоту визнання та виправлення. Це перший пункт. Другий – хрещення в Сина. Це хреститися в Його Слово. Ісус говорить, то той, хто любить мене, той любить моє Слово і виконує його. І легко можна визначити, хто від Ісуса, а хто ні. Зануритися в Ісуса, стати Його учнем – це воля Божа. Церква – Його тіло. Стати частиною тіла Христа. І третє – отримати дар Святого Духа. Хрещення Духом Святим – це прийняти силу і бути свідками Христа до краю землі. Підписуйтесь на наші канали Салтаненко, доктора теології.